Доброго дня! Тема сьогоднішнього відео буде речі, необхідні для початку прикорму. І так, найнеобхідніша річ для початку прикорму – це саме стільчик для годування. Основні положення, по яким варто його вибирати, це щоб була зручна підніжка, щоб в разі, якщо дитина подавилася, вона могла опертися ніжками і відкашляти ту їжу. Стільчик повинен добре підтримувати спинку і бока, щоб дитину не хитало в стільчику з боку в бік, а також бути на такому рівні, щоб дитина могла легко дотягнутися до їжі, яка стоїть на таці. У нас було два стільчика. Перший був ось такий от класичний <laughs> Чікополі, і такого формату дуже багато стільчиків. Я його ненавиділа всією душею. Він був жахливий в прибиранні. Матрасик на сидінні був миючийся, але там було дуже багато швів. В кожен цей шов надзвичайно сильно забивалася їжа. І вимити її звідти було ну дуже важко. Мало того, навіть у всіх пластмасових частинах стільчика їжа туди дуже сильно забивалася, він наче був створений для того, щоб зібрати максимум грязюки на собі. Крім цього, якби основна його ціль все-таки була годування. Сама таця, ти не міг регулювати її висоту ніяк. І для початку прикорму вона була ну надзвичайно високо, мало не на рівні плечей дитини, і нам доводилося підкладати щось під сидіння для того, щоб дитина сиділа вище, і по бокам теж її не тримало, доводилося із боків підкладати, щоб дитина не хиталася. Тобто, в принципі, як для стільчика, чия <laughs> основна функція була саме годування дитини, він погано справлявся, як на мене, зі своєю задачею. Потім з восьми місяців ми повернулися додому і ми купили ось такий от стільчик Fun Era Kids. Це зростаючий стільчик. Я бачила, що насправді є кілька компаній, які такі роблять. З боків воно ніяк не тримає. Спинку дитина вже теж повинна або добре тримати, або підкладати щось під спинку, але зате добре фіксується планочки для сидіння і планочки для ніг, тобто ви зможете під зріст дитини підігнати нормально і столик, і підніжку, і потім, коли вже дитині не потрібна сама таця, просто стільчик підсувається до звичайного столу, і дитина їсть з усіма теж в правильному положенні з підтримкою для ніг. <laughs> Що немало теж було важливо, при замовленні ти міг обрати колір, і вони пофарбують стільчик в той колір, який тобі потрібно, і можна підібрати під колір кухні. Ідемо далі. Тарілочки. Я рекомендую вибирати тарілочки з присосками, як і ось такі глибокі для супу, так і ось такі з розділювачами, тому що діти надзвичайно сильно люблять підняти тарілочку, вивернути все і подивитися, що на дні тарілочки. <laughs> І якщо ви не хочете <laughs> багато збирати їжі з підлоги, то рекомендую такі тарілочки з присосками. З харчового силікону їх є надзвичайно велика кількість, вони добре миються в посудомийці, і деякі навіть можна запікати щось з них в духовці. Я не <laughs> робила так, але так заявляють виробники. Наступне – це стаканчик. У нас був ось такий от маленький стаканчик. Дитині було зручно брати його двома руками і вчитись пити. Ми навчились так пити, але Дитина не те, щоб любила з нього пити. Найбільше він досі любить пити ось такої от пляшечки з соломинкою. Це дуже зручно, і він просто в рази більше п'є води саме з такої пляшечки, тому що мені здається, <laughs> що він не перекриває собі обзори і не треба так високо піднімати руки для цього. І це набагато зручніше, і головна функція, кількість випитої води виконується. З такого стаканчика ми зараз їмо просто йогурт. Що я не рекомендую, це купляти ось такі от стаканчики з силікону з кришечками і соломинками, або ще є два в одному з соломинкою і ось таким от верхом для снеків. Це не працює, верх для снеків, кришечка не тримається нормально, тобто коли дитина туди засовує руку за снек, то кришечка злітає, <laughs> що взагалі не виконує свою функцію. Щодо кришечки з соломинкою, то це незручно. Просто незручно. Якщо попередні пляшечки мають соломинку під кутом сорок п'ять градусів, це просто піднести і пити, то <laughs> оці треба прям нахилити нормально голову і пити. Тим паче, я навіть сама тестувала, тягнути з тої соломинки набагато важче чомусь. Ну і знову ж таки, кришечка не тримається, якщо стакан кудись падає, то все розливається. Я вважаю, що не варто витрачати гроші <laughs> на, на таку річ. Поїхали далі. Це ложечки. Ложечки я рекомендую мати ось такий от набір з Ікеї або якийсь інший. Дуже зручно, що є кілька ложечок. Якщо ви даєте одну дитині, вона з'їла, грається ложечкою, ви берете іншу, набираєте їжу, даєте їй, забираєте першу. Якщо ложечка впала, то вам не треба бігти її одразу мити. І в них досить хороший розмір, тому що ви не можете набрати насправді багато їжі. Тобто це якраз розмір, що дитина може проковтнути і з'їсти. Тобто годувати ними дуже зручно. Ще мені подобається ось така от ложечка з кейсом. Кейс, до речі, для ложечок надзвичайно корисна річ, особливо в подорожах. А ось ця ложечка з присоскою, мені подобається, що після того, як ти погодував, можеш поставити її вертикально, а не кудись класти, переживати, чи вона там вимазалася. Дуже зручно. Ну і моїй дитині подобалося гратись з самою ложечкою. Чого я не рекомендую з ложечок, це отакі от повністю силіконові ложечки. Можливо, є з твердіших, у нас вона якась була занадто м'яка, і сама ручка в ній не була жорстка, тобто дитину, коли ми вчили її користуватись ложечкою, вона просто згиналася. Крім того, силікон там був дуже товстий, і в цій частині, коли дитина намагалася брати їжу з ложечки, це було дуже незручно. Нам не сподобався такий варіант. Можливо, звичайно, комусь подобається. Пишіть в коментарях, якщо у вас був досвід з такими ложечками. Останнє – це слюнявчик кориця, теж з харчового силікону. Одна з моїх улюблених речей. Чудово миється в посудомийці. Їжа, яка падає з рота, падає в це корице на підлогу. Просто найкращий помічник. Це був мій список речей для прикорму. Якщо у вас є ще якісь ідеї, або ви щось тестували і вам зайшло, пишіть в коментарях. Дякую за увагу, до побачення!